Зараз перевіримо, чи працює мікрофон.
А ну, тільки близенько.
Рано, рано. Доброго здоров'я. Я представляю громадську організацію, в якої довга назва називається Старосамарська сотня Кодацької паланки війська Запорозького низового. Я хочу тут нагадати присутнім, що ми тут всі знаходимося на історичних землях війська Запорозького низового. І це село заснували теж запорозькі козаки. Тому ми теж маємо право щось тут сказати. Ми послухали от про те, як представляли депутатів. От, і ми бачимо, що, на жаль, ці депутати не представляють український народ. Це все представники влади, або нині діючої, або минулої, або представники панів, які тут господарюють на нашій землі. І я б сказав так, що не дуже нас влаштовує такий склад депутатський, але що ж тут зробиш на такий закон? І зараз система так збудована, що чесна, порядна людина з народу, ну, дуже мало шансів має сюди пробитися. Але я просто хочу вам нагадати, що, ну, були різні часи в цій країні. І не було такого, щоб люди тут могли на щось реально впливати. Приходити тут сюди і тут щось вам заявляти. Зараз я вам просто хочу повідомити. Зараз ми живемо в такий період історії нашої країни, що з населення, з цього, що тут живе, от, з народу, ми зараз перетворюємося на націю. Це різні речі. І коли ця нація народиться, повірте мені, не будуть депутати тут у нас керівниками комунальних підприємств тут чи якихось тут закладів. Це будуть люди, які думають про людей, а не про владу. Влада ж вона чим? Вона самозбереження, в неї інстинкт такий. Тобто той, хто при владі, він завжди хоче залишатися при владі. Це така природня така її функція. Тому я просто хочу вас там попросити чи попередити, щоб ви думали про те, що це наша земля, українців, Ми хочемо, щоб вона була такою завжди. Ми хочемо, щоб тут була українська культура, українська мова, українська нація тут жила і на віки віків. А хто цього не буде дуже там розуміти, ну от так сталося, що я часто їздю на війну як волонтер. І тут багато людей з тих, хто прийшли сюди, вони на цій війні не як волонтери, вони там воюють. І ми вам зробимо таку можливість побачити, що стає з тими землями, де люди не мають впливу на владу. Там на Донбасі, ну, повірте мені, от, ну, будинки, які коштують мільйони доларів, перетворені зараз на попіл. І в мене на очах, ну, згорів будинок такий мільйонний, згорів 15 хвилин. От попав в нього міна 80-ка невеличка. 15 хвилин з нього залишився попіл. І ми повинні з вами тут таку владу влаштувати і так систему цю збудувати, щоб ніколи тут не було ні війни, ні революції, щоб тут все було гарно. А для цього треба, щоб людям тут жило бути, ну, нормально. Тому таке у вас побажання. Ви, будь ласка, виберіть такого голову, щоб він думав не про те, як владу цю зберегти і далі, а про те, як тут будуть жити люди. Дякую. Слава Україні!
Вільна українська солов'їна мова.
Запитання до виступаючого. Я керівник благодійного фонду «Ради миру». У мене запитання до виступаючого. Шановний гетьман, скажіть, будь ласка, а хто ви, скажіть ще раз?
Я не гетьман.
Я
Я українець, ну, в мене традиційні погляди козацькі. Тобто наша організація притримується козацьких традицій.
Ну от, з традиційним козацькими поглядами. Так, я вибачаюсь, якщо я так не так щось. У мене до вас запитання. Як багато від вашої громадської організації прийшло депутатів до влади? І чому ви не балотувалися?
Я ж вам пояснив, я тут коротко про це сказав. Зараз в Україні існує система, за якою людина, яка не має грошей, взагалі не має можливості стати депутатом.
Та вибачте, ну що
Ось бачите? Бачите, я кожного зараз можу депутата на вшивість перевірити. Кожного, да. Значить, подивіться. Вони всі керівники підприємств. Будь ласка, підніміть руку. Хто керівник От хто?
Я електромонтер в
З якої партії?
Відродження.
Ну, Відродження це яка партія? Розкажіть нам. Яка? Прийде час.
Голова вашої партії бив нас 26 січня біля ОДА. Розумієте? Від якої ви партії йде? Да.
За кого ви кажете?
Як? А хто? Ви не знаєте, хто голова вашої партії? Крупський. В нашій області він очолює партію.
Партії, як відро, тут існують, не буде ніколи тут порядку. Тому що ми знаємо, звідкіля ноги ростуть цієї партії. І хто її фінансує, хто поряд з вами сидить. Тому ми знаємо.
Шановні присутні, давайте ми перейдемо до конструктиву. Спасибі. Є якісь зауваження?
Чути ні? Чути? Я представляю Кам'янську організацію «Правий сектор». Звуть мене Аскольд, прізвище Можейко. Люди, які приїхали сюди, вони з різних організацій. Тут і козацтво, і самооборона, і правий сектор. Я хочу сказати, що ми не є гості на цій землі. Попередній мій побратим, який виступав, сказав, що ці землі історично належать війську запорізькому низовому. Ми є нащадками тих самих запорожців. Причому нащадками не тому, що ми тут народилися і живемо, а тому, що ми на себе беремо відповідальність за цю землю. Тут є в наших лавах люди різних національностей, і вони всі готові стояти на смерть за свою землю і пролити кров, а багато хто вже її пролив. Тому ми маємо право приїхати і говорити тут з вами. Історично межа запорізького війська пролягає по Орілі. Це є був північний кордон Запоріжжя. Тому це наша земля. Звідси аж до Криму. Тут є люди з Січеслава, з Кам'янського, ми, з Верхньодніпровська, з Царичанки. Це всі побратими, ми всі козаки. Ну і ви, власне, ті, хто себе такими вважаєте. Я хотів трошки повернутися до теми іноземців на нашій землі. Тут виступав товариш Галустян, який є вірменин, так, за національністю. Так, я вам скажу так, я вчився в Дніпропетровському університеті, і з 90-го року зі мною вчився католікян Міша, біженець з Баку. Міша вже на той час володів 4 мовами. За півроку він складав іспити всі українською мовою. Ця людина вжилася в наше суспільство, отримав українське громадянство, і коли прийшла йому повістка, він став суддею в Дніпропетровську, він полишив свою хлібну посаду, ви знаєте, що таке суддя, і пішов, чесно виконував свій долг, так як треба.
Громадянину України і українцю в душі. Тому нема проблем вивчити українську мову, шановні. Нема проблем. При мені Міша говорив англійською, азербайджанською, російською, вірменською, вивчив українську. Нема проблем. Той, хто хоче, той розмовляє. Едмонд Саакян, будь ласка, це наш побратим з 20-го батальйону. Людина, яка вільно володіє українською, яка проливає кров за Україну, воює. Я хотів би спитати вас, як ви вважаєте, хто має право керувати вами, тими, хто живе на цій землі? Я вважаю, що зараз ми забули один такий момент. В країні йде страшна війна. Вона зараз знову набирає обертів. Нас присипають, нам насипають нам знов такий сон в очі, напускають наші ЗМІ. Насправді там кожного дня вбивають, калічать людей, десятки поранених, десятки вбитих. Про це ми не знаємо, але зараз там страшні речі кояться. Скоро це все знов набере обертів. І це не закінчиться зараз, це зараз тільки починається. Один наш побратим каже, АТО ми вже програли, зараз буде війна. І це абсолютно правильно. Тому, знову-таки, повертаючись до питання національності, кожен, хто став на захист України, кожен, хто готовий ризикнути своїм життям і ризикує, або той, хто в силу здоров'я там, або віку не може цього робити, він волонтерство, він допомагає фронту, той може претендувати на те, щоб бути українцем і бути у нашій владі. Якщо людина користується всіми перевагами, які надає Україна, він користується громадянством, він користується тим, що можна купити місцевих ментів незадорого, він користується тим, що можна хазяйнувати на наших землях і нічого не робить для війни, нічого не робить для добровольців, для наших воїнів. Така людина, з моєї точки зору, не має права претендувати володіти тут українцями, керувати. І не залежить від національності, повторююся. В Маріуполі воюють наші побратими чечени. Вони навіть не одягають бронежилети, вони кажуть, якщо Аллах приписав тобі бути загиб, тебе вб'ють, то значить тебе вб'ють, бронежилет тобі не допоможе. Вони йдуть в бій відкрито, і москалі від них тікають, тільки почувши, що приїхали чечени, там в Широкино. Ці люди достойні, якщо вони не претендують на владу, але вони достойні бути у владі. Тому подумайте добре, кого ви обираєте. Ідуть страшні часи. Тут на посаді керувати. Від вас фронт не так далеко, власне, 300 кілометрів немає. От. І те все може просунутися до вас, повірте, за 2 дні. За 2 дні тут може бути таке, що вам зараз не присниться в страшних снах і ви не побачите по телевізору. Тому добре думайте, кого ви обираєте. Обирайте своїх. Обирайте людей, які будуть відповідально керувати вашою ж землею і вами. Вам, вашим дітям, вашим нащадкам тут жити. Добре подумайте, це ваша земля, ваш район, ваше село, вам керувати. Ми просто нагадуємо вам про те, що ми патріоти України, ми націоналісти українські, ми готові завжди приїхати і стати вам на допомогу, якщо така допомога буде вам потрібна. Слава Україні!
Шановні присутні депутати, ми заслухали <clears throat> всіх кандидатів на посаду голови районної ради. Ну, я вже запитував, хто хоче зняти, таких бажаючих немає. Я думаю, що оцінку і програмі вообще, так сказать, жизненної позиції дадуть дає таємне голосування. А потім вже громадськість хай вирішує питання язика іншого, обраної голови. Будь ласка.
Можна питання, а чому голосування таємне?
Це так прописано в законі, регламент.
Чекайте, я вчора чи позавчора своїми ушами чув, що прийнятий закон голосувати відкрито, щоб кожен депутат відповідав за свій вибір. Я сам
Що ви?
Я поясню.
чув.
Зараз, будь ласка,
Я вибачаюся. Я дійсно прочитала вчора в інтернеті, в новостях, що прийнят закон Верховної Ради, зміни в закони про місцеве самоврядування, відкрите поіменне голосування. І відкрила ці зміни. Там чітко прописано, це стаття 59, внесення змін в закон, де взагалі проводиться голосування місцевими радами і приймаються рішення. Дійсно прийнято відкритим голосуванням, але там і написано, окрім статті 55 і 59 закону про місцеве самоврядування, де голосування проводиться лише таємним голосуванням. І це я вважаю правильно, тому що ви вспоминайте попередні. Але це закон. Для того, щоб кожен громадянин без тиску, без впливу мав можливість висловити свою думку. Тобто зміни є, але не стосуються цих статей, і порушувати закон, вибачте, ми не можемо. Якщо ми приймемо, воно буде опротестовано. Я пояснила. Я дійсно читала ці зміни вчора, спеціально вивчала.
будь ласка.
Свою думку кожен з депутатів буде висловлювати вдома біля жінки. Він для того і депутат, бо його вибрала громада. І як він проголосує, я, вибравши його, должен бачити і знати.
Хвилиночку увагу. Ви маєте рацію. Безумовно, ви повинні знати, хто як голосує. Але дивіться, у нас вийде такий правовий казус. Ми можемо це зробити не таємно, але голова буде нелегітимним.
Це закон.
Ні, ну ми повинні відкритися людям, що ми зробимо.
Якщо ми минулий раз сказали, там було
Тому ми не можемо, ми подумки згодні з вашою думкою, і я в тому числі.
Вибирали такий закон.
Шановні, ви зрозумієте, цей закон приймали не в Царичанському районі, а приймали депутати Верховної Ради. Якщо є у вас питання, давайте ми їх будемо нашим депутатам.
Так, можна я виступлю?
Будь ласка.
Джерелом влади в Україні є народ. Якщо народ вирішить голосувати, то хай воно так і буде.
А яким чином ми повинні це оформити? Яким чином ми повинні це оформити?
Хай депутати проголосують, хочуть вони відкрито голосувати чи ні. Вони представники народу. Народ їм дав право вирішити це.
Зайдемо в правовий круг. Ми нічого не обраний голова.
Якщо народ хоче, хай він проголосує. Чи таємно, чи не таємно.
Шановні. Обраний голова. Це нелегітимно. І наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Якщо є претензії до закону, давайте визивати депутатів, писати звернення до президента електропетицію і таке інше. У нас є закон, давайте його
Я ж вам сказав, що джерелом влади є народ.
Голосувати по закону.
От він у залі сидить.
Шановні,
Голосувати треба по закону. Подобається чи ні.
По закону голосуємо.
все, спасибі. Спасибі.
Та не вопрос, по закону будемо потім і викидувати з вікна. По закону.
Голосуй! Спасибі, спасибі, давайте переходимо. Ми заслухали всіх кандидатів на посаду.
Ідіть голосуйте по закону закрито.
Таким чином,
Депутати, які вибрані українським народом.
спасибі.
Голосуйте таємно.
Спасибі.
А чого ви сюди прийшли відкрито, не можу понять. Ладно, все.
Ви закінчили, так? Да? Таким чином, у бюлетень для таємного голосування про вибори голови районної ради вносяться кандидатури. Полуд Сергій Миколайович від «Батьківщини», Горбачова Світлана Андріївна від «Відродження», Галстян Карен Сейранович від «Відродження» і Смит Олександр Павлович від. Ми записали. Прошу членів лічильної комісії пройти в кімнату президії для проведення засідання комісії.
Вибрали ж комісію, комісію ж вибрали.
Перерва 5 хвилин. Прохання на залу не покидати.
Нас вже навчилися так рахувати, що можна і не ходити на голосування.